Чи варто давати для дитини сік? Отже, до одного року вживання соку є заборонене, до одного року дітям можна вживати лише воду. Якщо ви вирішили давати для дитини сік, то він має бути стовідсотковим фруктовим соком. Всі інші сочки, де не вказано на упаковці, що це є стовідсотковий сік, відносяться до напоїв, коктейлів та нектарів, які містять у своєму складі підсолоджувачі, ароматизатори, консерванти, дітям вживати не варто. Надмірне споживання фруктового соку може призвести до карієсу зубів, діареї, здуття живота, надмірного метеоризму, переїдання або недоїдання. Фруктовий сік не має клітковини та не забезпечує поживних речовин, але містить велику кількість цукрів та кислот, які негативно впливають на організм дитини. Сік містить фруктові цукри, які швидко перетравлюються та засвоюються організмом, що призводить до різкого підвищення рівня цукру в крові та збільшує ризик розвитку цукрового діабету. А із свіжих фруктів цукри засвоюються організмом повільно і ніякої шкоди для здоров'я вони не несуть. Сік має бути обов'язково пастеризованим, тому що непастеризований сік може містити у своєму складі патогени та викликати різні небезпечні хвороби. Фруктовий сік слід пропонувати як частину їжі або закуски, тому не можна класти дитину спати з пляшечкою у роті. Не можна дозволяти дітям носити з собою пляшку, чашку або коробочку з соком протягом дня, постійно попиваючи сік, тому що це призводить до надмірного впливу вуглеводів на зубів, що сприяє розвитку карієсу. Не можна використовувати сік як засіб для заспокоєння дитини та не слід вживати сік перед сном. Набагато корисніше вживати цілі фрукти, які містять велику кількість клітковини та інших корисних речовин, та навчати дітей вживати цілі фрукти.